Так повелося, що своє професійне свято День пульмонолога лікарі-пульмонологи України щорічно відзначають 17 травня. Хто ж такий лікар-пульмонолог? Це лікар-терапевт, який спеціалізується на діагностиці та захворюваннях органів дихальної системи нашого організму. Захворювання органів дихання найпоширеніші серед населення земної кулі. Водночас це є серйозною проблемою сучасної медицини. Для прикладу скажу, таке захворювання, як хронічне обструктивне захворювання легень, на даний час перебуває на 4-5 місці в світі серед причин смертності. По прогнозам Всесвітньої організації охорони здоров'я, до кінця 2020 року воно вийде на третє місце серед причин смертності та інвалідизації серед дорослого населення. До лікаря-пульмонолога зазвичай звертаються пацієнти з такими захворюваннями, як бронхіальна астма, хронічне обструктивне захворювання легень, бронхіти, пневмонії. Згідно статистики, на кінець 2015 року у медико-санітарній частині на диспансерному обліку перебуває 1053 пацієнта з захворюванням органів дихання. З них на бронхіальну астму 182 особи, на хронічне обструктивне захворювання легень 443 особи, хронічні бронхіти 224 особи, пневмонії 121. На жаль, слід звернути увагу на сумну статистику щодо онкологічних захворювань з боку органів дихання. Так, на кінець 2015 року у нашому місті зафіксовано 22 випадки вперше виявлених випадки новоутворень з боку органів дихання. За 3 місяці 2016 року є вже нових два випадки. Хочу наголосити, що захворювання органів дихання це досить серйозні захворювання, і тому не слід ігнорувати такими симптомами, як кашель, задишка, яка зазвичай носить прогресуючий характер, також часті та тривалі випадки гострих респіраторних захворювань легень, які спостерігаються більше трьох разів на рік. Також рекомендується звертатись до лікаря-пульмонолога особам, які тривало палять, а саме більше 8 років, особам, які працюють в шкідливих умовах праці для організму, а також пацієнтам з хронічними прогресуючими захворюваннями з боку серцево-судинної системи. Підсумовуючи, хочу нагадати, людина не може не дихати. Здорове дихання – запорука життя. Тому не зволікайте і завчасно звертайтесь до лікаря-пульмонолога.